Вітаю! Всім дуже-дуже рада. Трошечки такі технічні в мене були проблеми з підключенням. Щось мій інтернет сьогодні не дуже хоче працювати, але це на, не, нам точно не завадить. Просто пишіть, якщо в мене щось обривається зі зв'язком. Пишіть, щоб я щось повторила. Так, бачу, ви приєднуєтесь. Супер, супер, супер. Сьогодні ми розбираємо нашу новинку. Омега три. Чекали вже її, мабуть. Мабуть, хтось вже пробував, я ще не пробувала, трошки пізніше вона до мене прийде. Ось, але вже вивчила склад. Склад дуже-дуже класний. У нас з вами найцінніші компоненти. Ейкозапентаєнова і докозагексагенова кислоти є. Тобто будемо зараз розбиратися. Ось так, все супер, доброго дня, всі пишуть, рада вас бачити. Я думала, що ми вже з вами будемо в грудні бачитися, але так от наприкінці місяця нам зробили ефірчик, і це дуже-дуже круто. Ну, по-перше, давайте, як завжди, буду розказувати про користь омега три, чому нам взагалі потрібно її вживати, що це за така штука класна, тому що хтось може думати, та навіщо мені омега три, і так життя а, шикарне, і так в мене нічого не болить, і нічого профілактувати не треба. Так давайте розбиратися. По-перше, омега три – це поліненасичені жирні кислоти, тобто, в принципі, це в нас такі жири, незмінні, незамінні для нашого організму. Незмінні і незамінні. Організм не може їх самостійно а, синтезувати. І це дуже-дуже важливо, що от самостійно організм не може синтезувати. Багато сполук, багато вітамінів може організм самостійно синтезувати, а от якраз омега три не може самостійно синтезувати. Також багато хто знає, що я паралельно займаюся ще й генетикою, працюю в генетичній компанії. І що я можу сказати? Що, в принципі, рослинна омега три, вона у нас, у європейців, вона не засвоюється. Там буквально три-п'ять відсотків європейців нормально засвоюють рослинні омега три. Ось, тобто більшості нам, на більшості нас із вами потрібно вживати саме якраз омега три з рибки. І це дуже-дуже важливо. Також дуже важливо, що не завжди є можливість придбати якісну рибу, свіжу рибу. Не всі її люблять, і тому от якраз приходять такі таблеточки, як капсулки, точніше, як омега три. Наш з вами омега три від Фармасі, як завжди, чим відрізняється? Бездоганною якостю.
Теж багато в ефірах я підіймаю тему важких металів. Важкі метали – це те, що в принципі і радіаційний фон, і важкі метали – це те, що в принципі, от особливо за останні роки все більше і більше звертають уваги науковці саме на ці факти. Коли омега недостатньо якісна, не відбувається достатня відчистка від важких металів, то тут можна себе, собі сто відсотків ще і нашкодити, тому що там той же самий миш'як, той же самий свинець, світові океани, вони всім цим забруднені. Україна цим теж, звичайно, забруднена через стани, ви знаєте, які самі. Через війну ми з вами і підвищений радіаційний фон маємо, і по важким металам ситуація дуже-дуже погана. Тим паче, що і з водою в нас теж є такі от проблеми. Тому ми завжди звертаємо на це увагу. І коли я вам кажу про компанію Фармасі, я знаю, що це лабораторія, яка має найвищі стандарти, тому тут я можу бути спокійна. Супер, вже пишете, що замовили, дуже-дуже класно. Тепер давайте більш детально, що от підтверджує наука, що насправді може покращити омега три. Перше, робота серця і судин. Знижує рівень поганого холестерину. Це неправильно казати поганий холестерин, це не науково казати поганий холестерин. Але це, знаєте, як ну, більш зрозуміло. В принципі, весь холестерин нам потрібен, і схема побудування наших гормонів, схема стереогенезу, щоб у дівчат був нормальний цикл, щоб не було ранньої менопаузи, щоб були гарні, щоб шкіра була супер-пупер, там, волосся, місячні вчасно. Для цього нам, звичайно, потрібен холестерин. Але також є холестерин, який є причиною через низку дій, знову ж таки, там і генетика, там і фактори способу життя. Ну, насправді, фактори способу життя <laughs> навіть важливіше, ніж генетика, теж вам такий секрет розкрию. Так от, любі мої, а через всі ці фактори ми з вами маємо якраз епідемію серцево-судинних захворювань. Тобто тут, тут можна чітко сказати. І дослідження Американської асоціації серця підтвердили, що регулярне вживання омега три знижує ризики інфаркта та аритмії. Ну, це вже сто відсотків справді такий вагомий аргумент для того, щоб приймати омега три. Я думаю, це класно. Також, що стосується рівня холестерину, тут ми маємо ліпопротеїни високої плотності, ліпопротеїни низької плотності. І от якраз омега три він підвищує ліпопротеїни високої плотності, тобто хороший, так званий хороший холестерин. Теж дуже важливо розуміти це. І дуже важливо, насправді, особливо людям після п'ятдесяти років, профілактувати всі ці історії, слідкувати за якраз здоров'ям судин своїх. Це теж дуже важливо. Так, зараз повідповідаю на питання після операції, до операції, які є протипоказання.
Їх дуже мало, але вони все ж таки є. Далі, підтримка роботи мозку. Тут в нас кислота Д Г К, яка є важливим компонентом клітин мозку. Підтримка когнітивних функцій, там, швидко, щоб ви запам'ятовували, щоб увага була набагато у вас краще, щоб сфокусованість була, це теж дуже важливо. І все, в принципі, те ж саме підтверджено наукою. Навіть я вам скажу, що є дослідження по хворобі Альцгеймера. Дуже така жахлива хвороба, і, звичайно, нам вона не потрібна, але що стосується Європи, що стосується якраз літнього покоління, в принципі, по Європі все більше і більше тривалість життя, але якість життя. Любі мої, тривалість життя – це одне, якість життя – це зовсім інше. І, звичайно, якість життя з хворобою Альцгеймера, тут вам всім зрозуміло, що нічого гарного можна від цього не чекати, тому теж омега допомагає. Третій фактор – це зниження запалення. Омега три має протизапальні властивості, хронічні запалення. Ну, от знаєте, як практикуючий спеціаліст, я бачу, що запалення є у всіх. Знову ж таки, через низку причин. Мабуть, до мене приходять вже такі люди, <laughs> у яких є запалення. Коли ти молоток, то всюди бачиш гвозді. Мабуть, так логічніше сказати. Але, чесно кажучи, чесно кажучи, є такі фактори, що насправді і загальне запалення по організму, і по аналізам крові, соя підвищена, постійні якісь вірусні навантаження, все це є. Тобто тут однозначно і при хронічних захворюваннях, і при аутоімунних захворюваннях омега буде допомагати. Четвертий фактор – це покращення стану шкіри. Дуже-дуже важливо. Сухі шкіри, запалення, а, особливо от якраз сезонна сухість шкіри, дуже-дуже зараз багато людей скаржиться на це. Є фактори того, що жирні кислоти, жири, в принципі, не засвоюються через проблемний жовчний міхур. Є такий фактор однозначно, але є фактор і що в тому, що ви недоотримуєте. Ви недоотримуєте, тому таке маєте. У вас є закреп, тому що теж оцей е, якраз каловий комок, він не змазаний достатньо, і він застряває і ну, не проходить. Тобто є теж такі моменти по закрепам. От знаєте, я сказала так, що зволоження воно всюди. Зволоження і слизових оболонок, зволоження шкіри, яскраве блискуче волосся, очі теж саме, тобто там всі наші, в принципі, оболонки. Ну, сухість там по-жіночому, особливо в менопаузі, теж, що стосується зволоження і те, що стосується якраз от омега три, тобто четвертого нашого фактора.
А п'ятий фактор – це омега три для вагітних жінок. Тут теж така жирна кислота, як докозагексаєнова, Д Г К, простіше називати її, важлива для розвитку мозку малятки, який у мами в животику ще знаходиться, і для розвитку очей. Тому от дівчатам, в принципі, на вагітності, в період підготовки до вагітності, все більше жінок до мене звертаються, щоб підготуватися до вагітності. І на період вагітності ми теж маємо на увазі, що достатня кількість омега три – це дуже-дуже важливо. Дуже-дуже важливо. Особливо, коли є ще й генетичні ризики. Знову ж таки, так, більш глибоко копаючи тему, я просто зранку вже була на нашій конференції по генетиці. Ось, тому зразу вспливає, спливає, спливає, <laughs> що вам ще розказати. Так, шостий фактор – це здоров'я очей. Допомагає розвитку, запобігти розвитку якраз синдрому сухого ока. Та, в принципі, по катаракті є дослідження покращення. От покращення, коли в нас судини будуть нормально функціонувати, от в очах, в волосі, там же дрібні-дрібні судинки. І коли вони чисті, коли нормальне кровоснабження до них йде, то, в принципі, ніяких проблем у вас не буде. Тому, любі мої, тут от здоров'я очей в контексті судин, перш за все. Ну і другий контекст – це сухе око, теж катаракта – це от теж окремо таке, більш вікове вже. А в контексті молодого віку судини, судини, як багато дівчат приходять, вік тридцять плюс, навіть там не сорок, тридцять плюс, вже просто купа проблем. Проблем таких вікових, як от тільки були у жінок в менопаузі, ще, наприклад, там двадцять-тридцять років тому. Все більше і більше захворювань. Ну тут зрозуміло, що фактор стресу величезний. Тут на нас фактор стресу величезний напав просто. Тому вся ця історія процвітає, процвітає, процвітає. І сьомий пункт, про який я хотіла сказати стосовно омега три, це поліпшення настрою. Любі мої, теж зменшення депресії, яких когнитивних порушень, тривога, теж омега три по дослідженням дуже чудово впливають. Джерело омега три. Звичайно, крім таблеток, в нас є жирна риба, така як лосось, скумбрія, сардина, оселедець. Це просто чудово. І навіть якщо ви приймаєте омега три, я вам все ж таки раджу додатково ще і з продуктами отримувати. Ви просто будете себе підстраховувати. Що стосується рослинних омега три, я сказала, що вони не засвоюються, але все ж таки, ну, щоб ви знали, що є в сім'ях льна, насіннях льна, насіннях чіа, в волоських горіхах трошечки є, рапсова льняна олія теж трошечки є. На рапсову олію я сто відсотків не раджу, льняна олія – це такий наш український суперфуд, в принципі, можна. Отак от люди, знаєте, оливковою олією, коли не було жирної риби, тому що насправді не було що наших бабусь, прабабусь такої кількості жирної риби. Ну і, звичайно, були величезні, от українці величезні, в принципі, коли ми дивимось, навіть, знову ж таки, по генетиці, коли ми дивимось, українці – це нація по серцево-судинним проблемам така. І вони були в ранньому віці, довгожителей багато не було, в ранньому віці така історія бувала. Ось, тобто ми розуміємо, що насіння, насіння льна, ну, в дуже великій кількості, там, люди так просто, я думаю, там бутилками пили, щоб якось себе підтримати. Так, на питаннячка зараз відповім, все-все-все відповім. По дозам розкажу, по дозам, які в нас з вами. І ще хотіла там зазначити один важливий факт стосовно омега три, омега шість, тому що зараз у нас така ситуація, що омега шість – це інша жирна кислота, вона не корисна. Ну, в принципі, вона має бути в нашому організмі, але зараз у нас дуже багато цієї омега шість, тому що дуже багато кукурудзи як комбікорма для птиці, і ми з вами їмо курочку, а ми з вами їмо навіть ту ж червону рибку, якщо це промислова така, промисловий лосось, який годується комбікормом з кукурузи, то тут ми і не отримуємо достатню кількість омега три, ми отримуємо більше омега шість. А якщо омега шість більше, ніж омега три, то знов ж таки є фактор запалення. Це дуже важливо зараз зрозуміти. Фактор запалення нікуди не зникає. А також, крім кукурудзи, це в нас і соняшник, теж має багато омега шість. Можете навіть от по своїм олійкам знайти таблицю, вона є в вільному доступі в гуглі, знайти таблицю, скільки де омега три, скільки де омега шість. І ви зрозумієте, що омега шість набагато більше, омега три набагато менше. І від того, що мало омега три, ми маємо купу-купу проблем. Любі мої, просто купу проблем. Тому капсули омега три це навіть не обговорюється. Дуже-дуже раджу якісну, чисту, щоб не було важких металів, щоб ви все перевірили, щоб ви були впевнені і так далі. Так, що стосується нашої омега три, триста сімдесят п'ять міліграмів І Пі Ей, екозапексаєнової, і двісті п'ятдесят міліграмів декозагексагенової. Тобто і для краси, от знаєте, як кажуть, <laughs> І Пі Ей це в нас для краси, для гарного зовнішнього вигляду, там, для циклу і так далі. А декозагексагенова Ді Ейч Ей це в нас для а, роботи мозку. І от більш вона показана там діткам, більш вона показана при розумових навантаженнях. Оці дві якраз жирні кислоти в нас є.
Альфа-ліноленова теж вона входить в омега три, але вона менш значуща. Тобто дві головні, І Пі ей і Ді Ейч ей, ви можете побачити їх кількість на наших капсулах. Ось, в принципі, що стосується дозування. Для дорослих таке, знаєте, легке дозування, я б сказала, мега-лайтово профілактично починається від п'ятисот міліграмів. Тобто от п'ятсот це разом І Пі ей плюс Ді Ейч ей, п'ятсот на день для профілактики. Найкраще омега засвоюється з їжею разом, можна поєднувати омега три з вітамінчиком Д, воно чудово. Да, в принципі, якщо там у вас вітамін Е, наприклад, є, К два, теж ви можете додатково поєднувати. Наш з вами вітамін Д з К два і омега три – це супер-пупер. Але погано омега поєднується з металами. Дуже важливо розуміти, якщо ви приймаєте магній, якщо ви приймаєте залізо, якщо ви приймаєте цинк, то, будь ласка, не поєднуйте омегу, тому що омега буде окислювати ваші метали, і вони не будуть нормально засвоюватися. І омега не буде нормально засвоюватися, і метали не будуть нормально засвоюватись. Тому тут дуже-дуже важливо, любі мої. Що стосується мінімальної дози, ми з вами обговорили. Ось. Що стосується такої більш лікувальної дози, то вона починається від тисячі міліграмів. Вона починається від тисячі і до трьох тисяч міліграмів під наглядом лікаря. Але є категорія людей, яким протипоказана омега три. Це люди, у яких тромбоцити дуже низькі, сто п'ятдесят. От якщо нижче, ніж сто п'ятдесят, то вам протипоказано. Просто подивіться свій е, аналіз крові і можете собі чітко сказати. Дуже рідка кров, і е, ну, це може бути вже, вже досить так тривожним сигналом, симптомом. Зазвичай, коли я бачу дівчат такі історії, то ми потім знаходимо чи аутоімунні захворювання, чи якісь патології, коли такі низькі якраз тромбоцитики. Але таке буває. Таке буває, теж з генетикою теж пов'язано, ну зазвичай якісь хвороби йдуть. Ось. Тобто тут зрозуміло, у більшості, у дев'яносто відсотків з вас будуть навпаки тромбоцити досить високі, у когось навіть більше референсу, більше норми. Ось, тобто дуже густа кров, і от ця густа кров, вона не проходить по судинах, і ви маєте купу проблем з тими ж волоссями, з тими ж, з тим же зіром, тобто не бачите гарно і так далі. Купу, купу, купу проблем, імунітет і так далі. Ось, тобто тут ми маємо на увазі. Ставте плюсик, якщо це зрозуміло, особливо по протипоказанням. Ставте плюсик.
Я п'ю водичку, тому що вже багато наговорилась і хочеться пити. Ось. Так. По протипоказанням, по тромбоцитам зрозуміли, ставте плюсик. Не зрозуміли, будемо знову розуміти, що там і як. Так, є. Добре, що мене інтернет не підводить. Шикарно. Так, супер. А далі, що ще, любі мої? Ви також зрозуміли, сподіваюся, як приймати правильно омега три. Одну капсулку з, після сніданку чи під час сніданочку з вітаміном Д, вітаміном К два, жиророзчинні вітаміни, окремо від металів. Взагалі хоча б дві годинки, щоб пройшло у вас від металів, тобто прийняли, наприклад, залізо, і через дві годинки чи магній, через дві годинки вже можна омега три і так далі. Ось так. Що ще із важливого? Що ще із важливого? Ну, в принципі, так, вроді я все сказала, що хотіла. А по нашому омега три ми з вами розібрали. Що стосується дітей, от що я не сказала, двісті п'ятдесят – це така лайтове дитяче дозування. двісті п'ятдесят міліграмів. Тому, в принципі, наша омега, вона для діток трошечки високувата. Можуть бути, от що на омезі можуть бути? З практики розказую. Можуть бути носові кровотечі, якщо багато омега. Ну, там теж такі спірні питання, але можуть бути. Можуть бути більш рясні місячні, якщо трошки більше, через те, що кров розріджується. І якщо ви готуєтесь до якоїсь планової операції, то відмініть омега, ну, хоча б тижня на два. Теж, щоб вона не дуже розріджувала якраз кров, тому що під час операції треба, щоб, ну, кров нормально згорталась, це дуже-дуже важливо. Після операції вже нормально, вже можна. Там тиждень пройшов, після операції можна вже приймати, тут нічого такого немає. І якщо ви приймаєте препарати, які розріджують кров, теж, будь ласка, зі своїм лікарем поспілкуйтесь і скажіть, що ви приймаєте таку-то, таку-то омегу, нехай лікар вам скаже, як вам бути, тому що тут є ж теж такі моменти, щоб не дуже була розріджена кров. Ну, зазвичай я вам скажу, що навіть на омезі, після того, як ви нормально почнете приймати, і знову ж таки будете свій спосіб життя модифікувати, головне, мабуть, щоб ви пили норму води, модифікували свій спосіб життя, зменшували кількість солодкого, додавали нормально білкових продуктів, корисних жирів, то у вас і не знадобиться така історія. Ось так. Все. Тепер я відповідаю на ваші питання, тому що тепер я точно сказала все, що хотіла. І будемо розбиратися, що вас цікавить, ви пишіть ще далі. Так, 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 так. З Черкас, дуже класно.
Так, ну після операції будь-яких один-два тижні. Коли пожиттєво на таблетках можна, ну тут от я вам сказала, коли не можна. Якщо приймає питних алоє, можна приймати з алоє чи ні? Можна, звичайно, з алоє взагалі все поєднується. Ну, просто по часу там трошечки розбивайте пару годин, ви ж знаєте, як приймати алоє. Ось. З якого віку? Ну, не раніше дванадцяти, тому що я вам сказала, що досування досить таке, знаєте. Хоча, хоча теж, от знаєте, коли дитина входить в підлітковий вік, особливо, що стосується хлопців, не може голос, от все ніяк не перейде в бас, отак, то піщить, то таким басом. От тут потрібно підвищити омегу. Отут от я б вам радила якраз, і навіть більше, навіть по дві таблетки. Що після великого прийняття ліків, то омега допоможе помогти, допоможе помогти печінці? Ну, тут ні, на печінку вона краще розторопшу. Трохи інша дія. Так. При підвищеному холестерині не можна, а потрібно. Треба. Оце те, що ми обговорили з вами на початку. Треба. І дуже-дуже класно приймати. А, так, омега со спирулиной одновременно прекрасно. Принимайте на здоровье. Ну, разница во времени, только хотя бы полчасика и все. Скільки пити? Місяць достатньо, перерва, потім знову. Ну, хоча б три. Щоб ви побачили ефект, хоча б три треба пити. Потім перервочка місяць, потім знову. Можете три місяці перерву, якщо там по грошам. Ось. Ну, хоча б три місяці. Взагалі шість краще. Мало, просто омега не подіє за місяць. Так. Все, питань більше немає. Це досить добре. Значить, я все вам зрозуміла, розказала і е, насправді замотивувала вас, знову ж таки, на здоровий спосіб життя, тому що все це наша вишенька на торті, все це чудово, але без здорового способу життя не буде діяти жодна таблеточка. Тому омега три плюс водичка по своїй нормі тридцять мілілітрів на кілограм ваги, щонайменше. Збалансоване харчування обов'язково, цукру поменше обов'язково, тому що досить це важливо, щоб ви зменшували кількість цукру, щоб ви не руйнували свої судини, любі мої. Дуже важливо, ніяка омега не зможе залатати ваші судини, якщо не будете нормально харчуватися. Ось. І все у вас буде чудово. Так, зараз ще питаннячка є.
Можно принимать омега три утром, а вечером кальций, магний, коллаген. Не можно, а нужно. Нужно, дорогие мои. Разделили вот так и принимаете. Будет супер. А чорний кмин з омега теж грандіозно поєднується. Просто грандіозно. Вони один одного будуть підсилювати, тому приймайте на здоров'я. Формула краси омега теж розділили хоча б дві годинки, буде супер. Так. Корисний ефір, короткий, я так і люблю, знаєте, за максимум а, користі, максимум користі за мінімум часу. Ну чого нам з вами? Ми з вами всі люди, люди зайняті. І тим паче, з відключенням світла, от розводіть всіяку демагогію, нам це не потрібно. Зрозуміло, що вам треба приймати омега, будете гарні, здорові, красиві, замотивувалися і пішли далі працювати над собою, звичайно, і нести цю корисну інформацію далі людям. Все. Тоді ми з вами зустрічаємось в грудні, будемо готуватися до Нового року, до Різдва, будемо, як завжди, гарні, будемо, як завжди, позитивні. З фармасі все можливо, тому інакше бути просто не може. Всім пока-пока! І дуже вдалого вам кінця місяця, любі мої. До зустрічі!